А ви бачили літаючі посилки? До мене тут одна прилетіла. Мерщій дивитися, що там. Цього разу це посилка від компанії Iris, в якій цибулькові, а саме тюльпани, нарциси, мускарії, крокуси та фрітілярії. Погляньте, які гарні цибулинки. Я не вперше замовляю в компанії Iris і була задоволена посадковим матеріалом. Частину цибульок буду висаджувати на клумбу біля сосни, на свій страх і ризик висаджую тюльпани, тому що їх в мене постійно щось з'їдає в ґрунті. Решту буду висаджувати в горщики, буду робити таку квіткову лазанью цибулькову. Ярусами висаджую тюльпани, далі нарциси, мускарій і наверх крокуси. Цей плетений кошик в мене буде зберігатися в неопалюваному приміщенні до весни і далі має бути все дуже красиво. Решту нарцисів та фритилярій я також висаджую у горщики, і ці горщики, так як вони технічні, я їх прикопаю десь на городі. Ну все, цибулинки висаджені, чекаємо весни. А ви висаджуєте цибулькові?